Прийшла до Петри своєї. Це, хотіла сказати, хризантема. <laughs> Уже хризантема в голові. До клубнички своєї Петра. Ось, бачите, така крихітка. А ну, скільки тут її. Оце ж, бачите, не дождалася крихітка. Марш отсюда. Так, ось оце ось. Ще хай спіне. Ось так от. А ну, Петра. Ну, вона, можливо, і гарна, але ж, бачите, трошки згнила. По-перше, вже холодно. Сьогодні у нас на минуточку. А яке сьогодні число? Зараз подивлюся. 13 жовтня. 13 жовтня сьогодні. Ось така, ну, це не дозріша, хай ще посиде. 13 жовтня. Тут її в мене небагацько, тому що декілька кущів пропали. Із-за великої жари вона, мабуть, жару не любить зовсім. Ну, оце трішки назбирала. Коли прибрала спанбонд, то вона трішки поправилася. Так, отака ягодка, бачите, досить велика. Ну і це ще ж перший рік вона приїхала до мене фріго. Та хай буде. Попробую, яка вона. Ось так.